Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео от про ці черевики PAV-507. Це літні трекінгові черевики, огляд на які я вже робив на нашому каналі вже рік назад. Я ними користуюся активно вже рік, вони були і в походах, і в місті їх використовував, тому хотілося б сьогодні поділитися з вами висновками, їх перевагами, недоліками, способами їх вирішення і, можливо, навіть передати деяку інформацію для виробника, для того, щоб він покращив їх у майбутньому. Отже, давайте дивитися. Ось в такому стані вони зараз. Як бачите, вже не нові, але вони вже пройшли на один похід. Я їх тягав в місті. Стан їх вже підушатаний, звісно, візуально. Але давайте почнемо з їх переваг. Отже, перша перевага конструкційна, те, що вони з сітки, вони не жаркі. Да, я робив деякі модернізації з ними, я прорізав оці отвори всередині, але це саме я робив під себе, тому що мене нога жару погано переносить. Комусь буде достатньо і безпосередньо їх заводського виконання. Це велика перевага. Друга велика перевага – це їх підошва. І хоча вона вже в такому от стані, але дивіться, хоч вона і потерта, зубата, але це не проблема виробника. Того, що використовувались вони на дуже гострому камінні. Оце підошва після 4 днів роботи і року використання в місті на дуже гострому камінні. Причому використовувались вони на прорізці, відео теж є на каналі, ми прорізали стежку в горганах. Це було просто використання на убой. Тому підошва відмінно себе показала, вона дуже гарно амортизує, вона дуже гарно підтримує, вона дуже гарно тримає на склонах. Ще з дуже приємного, що у неї з цією підошвою, отут ви можете бачити, я залив клеєм. Чому? Я їх сушив біля костра, і вогонь їх, по ним пройшовся вогонь досить сильно. Оця піна вздулася, її видуло просто частину, але підошва тут залишилась ціле. Це прям супер, не поплавилась нічого. Ну, чуть-чуть покоробила її, але не більше. Оце взуття, яке побувало в кострі майже. Тому підошва великий плюс. Третій великий плюс – це їх підтримка. Те, як вони тримають на нозі і на склонах. Зараз буде частина відео, я тестував зйомочку, вставлю безпосередньо з того, як я під ним підіймався крутими досить склонами. Дуже гарна підтримка. Але оця підтримка призводить нас до одного з їх мінусів. І саме з цього мінуса ми і почнемо.
Дивіться, в цій зоні, якщо ми всередину заглянемо, ну я вже їх модернізував, дещо чуть-чуть вирішить це питання, але початково в цій зоні, отут іде така картонна шкіряна вставочка для п'ятки, вона дуже класна, вона гарно тримає п'ятку, нічого ніде не натирає, нічого питань нема. Але вона посилена такою прогумованим пластиком чи тканиною, залитою епоксидкою, чи чимось таким. Вона проходить ширше, ніж ця картонна вставка. І от в цьому місці, оцих от місцях, де у нас іде згин, особливо коли я ходив на схилі під кутом, багато ходив під кутом, отак, під таким от кутом ходилось на схилі, тому бокові згини були сильні. І от в цих от місцях, де за рамки цієї шкіряної вставки, за рамки цієї вставочки, що зараз от видно, ось вона вставочка, там, де за її рамки виходив цей пластик, він почав не те, що натирати, він сам по собі нормально зроблений, але він переломився. От в цих місцях в нього вийшов злам від постійного. І от саме в місці зламу воно дуже гостре стало, і воно понатирало ноги. Тому, оскільки я вже їх вскривав, вирізав, то я вскрив їх знову і я позрізав цей пластик рівно по формі цієї шкіряної вставки на п'ятці. І я вам скажу так, це повністю вирішило питання, але при чому, я їх вже перевіряв, причому воно не змінило підтримку. Тобто функціонально те, що він ширше заходив, він глобально на підтримку ступні не впливав. Тому виробник, будь ласка, зменшіть оцей виступ, обрізайте його чітко по формі п'яти, і воно буде набагато комфортніше, тому що ноги понатирало до ран. Ну і оскільки там цей стик картона і шкіри і стінок став доволі жорстким, то я наклеїв сюди з такої ж 3D-сітки, просто з тої ж самої 3D-сітки чорної тільки. Отут два слої загнув і наклеїв отакі накладочки. Тому ті, хто носить, бажано обрізати цей пластик, заклеїти, того що може сильно натирати ногу. От я вирішив це питання, тому це один такий глобальний мінус. Другий мінус, про який хотілося б сказати, це вже мінус до якості виробництва, це устілка. Того що оце устілка за рік. Тобто хотілося б бачити більш живучу устілку, щоб за рік вона в таке от в цьому місці саме. На п'ятці все добре, тут все, ніяких питань. А от на носку устілка за рік луснула. Це щодо другого. Третій недолік, знову до виробництва. Це ми йдемо в передню частину. Оця частина – це прогумована шкіра. Але вона має таке легке-легке прогумоване покриття, і от об каміння, ви бачите, як її подрало його. Хотілося б все ж бачити від виробника хоча б щось отаке.
Отаку хоча б якусь, чи пластик, чи то гуму, от більш жорстку, більш якісну, як тут, аніж отут. Бо тоді б це було просто бомба. Але знов-таки воно живе, да, його пошкрябало, але воно повністю не стерлося навіть це покриття. Ну, оце знову-таки гостре каміння. Тут нічого, я нічого тут не підклеював, це заводський клей. Чуть-чуть його, чи клей, чи то це, ну, його покорьобило, звісно, об гостре каміння, але нічого з ним не сталося. Тому підошва дуже гарна. І останній мінус, про який хотілося б сказати, це оці шнурочки. Це такий напівмінус, тому що вони дуже люблять розв'язуватись, тому подвійна шнурівка, зав'язав на бантик і знов ще раз зав'язав бант на вузол, бо розв'язуються це досить часто. Або міняти шнурівку, або подвійна зав'язка. А так, прям відмінно. Я дуже задоволений, дуже класні черевики. Рік використання, да, може зовнішній вигляд і не дуже, але використовувались вони на убой, тому дуже і дуже всім рекомендую. Дуже класні черевики. Це, як я казав, копія, вільна копія на тему мерелів, але вони не такі жаркі і більш зручні. Тому, друзі, побачимось ще в наступних відео. Я буду далі їх використовувати. Можливо, в цьому році буде ще якийсь поход, не знаю, чи вийде вибратись. І ще спробую для вас записати огляд на старенький один рюкзак, який вже не продається, але може бути комусь цікавий, тому що їх можна ще знайти на залишках десь. Тому залишайтесь на канал, підписуйтесь, буде ще огляд. До зустрічі!